Час дізнатися, чим протягом останньої доби жив світ спорту. У студії Юлія Пазенко. Вітаю вас. Знову поруч із п'єдесталом, але заскочити на нього вкотре не вдалося. Жіночу естафету, що відкрила п'ятий етап Кубка світу з біатлону у німецькому Рупольдингу, українська четвірка завершила на п'ятому місці. Стартер нашої команди Анастасія Меркушина, яка сьогодні відзначає 20-річний ювілей, вогневі рубежі пройшла лише з одним додатковим патроном і передала естафету шостою. Наталя Бурдига, використавши по одному зайвому набою на кожній із стрільб, підняла синьо-жовтих у поточні призи. На третю сходинку. Ольга Абрамова після лежки її втримала, а от після стійки, яка забрала у нашої спортсменки усі три додаткові патрони, зіскочила на п'яте місце. На останньому етапі лідер українок Валя Семеренко зробила все, що могла, але покращити результат, зважаючи на успішні дії суперниць, їй не вдалося. Щоправда, навіть п'яте місце дозволило українкам повернути собі сьому позицію Кубка націй. Переможцем гонки стала збірна Чехії, яка лідирувала від самого старту. Срібло, дякуючи Дар'ї Домрачевій, котра на останньому колі обійшла німкеню Лауру Далмаєр, завоювала Білорусь. Німеччина третя.
Ну, где-то получилось, где-то не очень. Но, в принципе, в такие сложные условные погоды, в принципе, это неплохо. Так как отсутствует у нас три лидера команды, которые были прошлогодние. И девчонки все стараются, и я думаю, это неплохой результат, и будем биться дальше до конца.
Завтра естафету у Рупольдингу бігтимуть чоловіки. Поболювати за українську четвірку у складі Олександра Жирного, Артема Тищенка, Володимира Симакова та Віталія Кільчицького можна буде під час прямої трансляції гонки на нашому каналі. Початок о 15:25. Боксерська команда «Українські отамани» виступатиме у новому сезоні всесвітньої серії боксу без минулорічного лідера Дениса Берінчика. Здається, найгірші побоювання срібного призера Лондонської олімпіади щодо відсутності пропозицій від вітчизняного клубу, які він виказав нашій редакції до Нового року, таки справдилися. Попри те, що до попередньої заявки на сезон боксер був включений, сьогодні дирекція отаманів заявила, що Денис участі у змаганнях не братиме. А відтак він може добути путівку до Олімпійського Ріо лише через аматорський ринг. Директор отаманів Дмитро Гайструк прикривається неможливістю знайти компроміс зі спортсменом. А сам Берінчик конкретизує причину конфлікту.
Это как бы совместное решение. Он изначально был не против выступать, мы общались, но не нашли, не сошлись по некоторым моментам. Вы же понимаете, что есть множество нюансов, спортивные составляющие и финансовая составляющая. Сейчас мы будем его снимать с регистрации. Он сказал, что Будет заниматься другими видами бокса.
В условиях моих контрактов они не видят тренера моего сборной и вместе меня.
Сейчас пока являюсь первым номером страны и не знаю, что решают главные тренера. Какие палки в колеса делает федерация, то, конечно, уже непонятно, как я буду завоевывать лицензии. И нужна ли в 64 им лицензия. Это уже тоже вопрос.
Вже цієї п'ятниці у Києві українські отамани стартують у новому сезоні всесвітньої серії боксу поєдинком проти команди «Мексиканські воїни». Набрати фізичних кондицій на перший тренувальний збір вирушив зимовий чемпіон України з футболу «Київське «Динамо». Головний тренер команди Сергій Ребров взяв до іспанської Марбельї 26 футболістів. Серед них двоє молодих виконавців – 20-річний нападник дублю Дмитро Хльобас та 21-річний хавбек Сергій М'якушко, якого повернули з оренди в ужгородській Говерлі. В обоймі динамівців також захисники Євген Селін та Бетао. Не полетіли до Марбельї травмовані Денис Гармаш і Євген Макаренко, Дімерсі Мбокані, котрий невдовзі гратиме на Кубку Африки, та Лукман Аруна, який начебто збирається змінити клуб.
Это будет первый раз для меня, там, наверное, будет и на физику, и на тактику, и с мячом будет работа. В общем, посмотрим.
Волейболістки запорізької «Орбіти» припинили боротьбу за кубок виклику Європейської конфедерації. У повторній зустрічі 1/8 фіналу підопічні Ігоря Філіштинського, як і напередодні, на виїзді поступилися представнику одного з найсильніших європейських чемпіонатів – турецькій Бурсі з рахунком 0-3 і вибули зі змагань. Підвищується температура пристрастей на кортах зеленого континенту в очікуванні дебютного у сезоні турніру серії «Великого шолому». Перша ракетка України Олександр Долгополов, як і обіцяв, концентрується у новому році на великих турнірах. Тому підготовку до Australian Open 21-й номер посіву проводить на престижному виставковому турнірі «Койонг Класік», де вже встиг обіграти серба Філіпа Крайновича 6-4, 6-3. Лідерами посіву відкритого чемпіонату Австралії, що стартує цього понеділка, будуть очільники світових рейтингів Новак Джокович та Серена Вільямс.
I can win against anybody on any given day, on any surface.
26-й номер отримала лідерка жіночого вітчизняного тенісу Еліна Світоліна. В основній сітці від України також зіграють Сергій Стаховський, Олеся Цуренко та Катерина Козлова. З кваліфікаційного турніру на старті вибув Денис Молчанов, а Ілля Марченко після звитяги у першому колі над господарем змагань Бенджаміном Мітчеллом 7-6, 6-4 продовжує боротьбу за основу. Жіноча кваліфікація стартує сьогодні вночі за Києвом. Тут нашу країну представлятимуть одразу 6 спортсменок. Леброн Джеймс, звісно, зірка, але українець Олексій Лень – переможець. Епічна історія про те, як наш єдиний повпред в NBA допоміг своєму Фініксу здолати легендарного короля та його Клівленд на початку міжнародного огляду.
Жодної гри без рекорду. Схоже, це правило взяв на озброєння український представник в національній баскетбольній лізі Олексій Лень. Центровий Фінікса в останній грі проти Клівленду провів на паркеті 37 хвилин. Це поки особистий рекорд нашого бігмена за кількістю часу в одній зустрічі. Окрім надійної гри у захисті, Олексій записав на свій рахунок і черговий дабл-дабл – 13 очок та 10 підбирань. В активі зірки Клівленда Леброна Джеймса 33 набраних пункти, але це не врятувало Кавальєрс від поразки 100-107. Фінікс продовжує замикати зону плей-офф Західної конференції. Англійський Манчестер Сіті укріплює передню лінію. До п'ятірки нападників Агуеро, Негредо, Юветіча, Джеко та молодого Гвідетті боси манкуніанців придбали івуарійця Вільфріда Боні. 26-річний нападник Суонсі за минулий календарний рік забив найбільшу кількість м'ячів у англійській прем'єр-лізі. Контракт івуарійського форварда з чемпіонами Англії розрахований на 4,5 роки до кінця сезону 2018-19. Гратиме новачок під 14-м номером, а сума його трансферу, за інформацією англійських ЗМІ, склала близько 27 мільйонів фунтів.
Це фантастика. Манчестер Сіті виступає в Лізі чемпіонів. В кінці минулого сезону я говорив, що хотів би опинитися в такій команді, тому що Ліга чемпіонів – сильний турнір, в якому хочу грати і перемогти.
Найбільш очікуваному в останні 10 років боксерському поєдинку таки бути. Чемпіон світу у п'яти вагових категоріях Флойд Мейвезер вийде у ринг проти чемпіона світу за версією WBO Мені Пак'яо. Повідомляє Рінг ТВ з посиланням на радника промоутера філіппінського боксера Боба Арума. За його словами, команда Пак'яо таки пішла на умови американського спортсмена, і гонорар буде розподілено у співвідношенні 40% Пак'яо та 60% Мейвезеру. У домовленостях уже фігурує дата та місце зустрічі – 2 травня, Лас-Вегас, США. Все ближче до фінішу одне з найвідоміших ралі світу – Дакар. Гонщикам залишилося подолати лише три етапи. Після 9 змагальних днів головний приз у класі мотоциклів швидше за все розіграють Марк Кома на КТМ та Пауло Гонсалвеш з Хонди. Іспанець Кома очолює загальний залік, проте на 9-му етапі був третім, дозволивши португальцю відіграти у загальній кваліфікації 3 хвилини. Дрібна дорожня пилюка та вітер, який її підіймає, називають феш-феш. За таких природних умов знайти трасу завдання надскладне. Найкраще у класі позашляховиків з ним вдалося впоратися чинному чемпіону Нані Рома з команди «Міні». Четвертий день не перемагає лідер загальної класифікації, ще один представник «Міні» Насер Аль-Атія. Цього разу на фініші він був другим. Та це не заважає катарцю випереджати найближчого суперника у боротьбі за чемпіонство вже на 23 хвилини. Що ж до класу вантажівок, то тут, як завжди, немає рівних КАМАЗу. Перші три сходинки загального заліку у його представників. Очолює список Айрат Мардеєв, маючи у запасі 14 хвилин.
Виснажливий марафон під назвою «Чемпіонат світу з воднолижного спорту» з честю подолали українські юніори. З Перу наша команда у складі трьох дівчат та єдиного хлопця привезла історичне золото. Першого українського чемпіона світу з фігурного катання на дошці зустрічав наш спеціальний кореспондент у Дніпропетровську Євгеній Павленко.
Виснажлива подорож чемпіонату світу у Перу до рідного Дніпропетровська не затьмарила радості нашої юніорської команди з воднолижних видів спорту. За українським звичаєм хлібом та сіллю зустрічали батьки та тренери своїх маленьких спортсменів, особливо найстаршого у команді – 16-річного чемпіона світу Данила Фільченка.
Передо мной стартовал мексиканец, он набрал 8670 очков, говорили по... Ну, комментатор говорил его результат, и мне перед стартом немножко, ну, не напугало, а немножко нервничать начал. Но, тем не менее, я собрался, я сказал себе, что я могу, я это умею, я это делаю на тренировках, с чего бы мне падать. Я взял и проехал отлично, свою программу сделал идеально.
На самом деле соперники были сильные, но Даня их на сегодняшний день по уровню подготовки, он их немножко выше, превосходит в уровне мастерства. Поэтому приятно, когда ты забираешь свое, и никакая случайность, ни психологический аспект, ничего не повлияло на выступление.
Участь у чемпіонаті світу брали лише четверо молодих спортсменів, саме стільки за правилами може виставити одна країна. Втім, тренерський штаб синьо-жовтої не приховує своїх амбіцій, сподівалися на кращий результат.
Боролись, в принципе, изначально за командную медаль, но борьба была очень тяжелая, все команды очень хорошо подготовлены. Канада, Америка, Австралия, Франция и Англию, которую мы пропустили вперед, стали шестое место, но я считаю, это тоже очень хороший результат.
Часу радіти у молоді немає, адже всі думки вже направлені на підготовку до чемпіонату Європи, який відбудеться наприкінці серпня в Україні або Греції. Наразі Міжнародна федерація з воднолижного спорту ще визначається з місцем її проведення.
На закінчення традиційна цікавинка. Нечасто точний постріл голкіпера у серії пенальті приносить перемогу його команді.
Turn round replay for this. Sure of the positioning of Adrian, and he's missed out from advantage.
Зазвичай стражі воріт відзначаються сейвами після ударів опонентів.
1-1.
Проте в поєдинку третього раунду Кубка Англії між Вестхемом та Евертоном, де команди і в основний час, і в овертаймі обмінялися голами, довівши справу до післяматчевої лотереї, героєм став саме воротар.
Position, he's done that, Kevin Mirallas, and Lukaku with a tap-in. Will just set so dangerous from set pieces. Up goes Tomkins and Cole defending set pieces this season.
Після 18 пострілів з позначки від польових гравців до м'яча підійшов голкіпер Евертона Роблес, який свою спробу змарнував, поціливши у поперечку.
The Everton goal tonight. Hits the bar and out. And after all the pressure over the last 3 or 4 penalties on West Ham, Adrian has a chance to put them in the fourth round and does.
Натомість удар його візаві, 21-річного іспанця Адріана, був точним. І саме він вивів Вестхем до 1/16 фіналу національного кубка.
The Spanish goalkeeper emerges the hero. And Sam Allardyce.
Різнобічний розвиток – основа успішної особистості. Тож не жалкуйте сил, аби вдосконалювати свої здібності. Завтра про спорт вам розповідатиме моя колега Яна Павлова. Я ж прощаюся до понеділка і бажаю усім нам триматися і йти лише вперед до перемоги.